Старатися зараз подумати над тим, а чому Господь попустив нам випробовування? Чому так? Ми часто говоримо про те, що влада у нас погана. І дійсно, влада у нас не дуже хороша, це правда. Але дуже важливо заглянути також в своє серце, як живемо ми. Останні, мабуть, 10 років приблизно так, дуже багато моїх друзів, знайомих, отців, співбратів, з якими я служу, духовних моїх наставників, ієромонахів тут в Україні і за кордоном, українців, православних. Постійно вони говорили, щось має бути погане, не може бути так довго тривати, щось має бути погане. Дехто казали, може бути навіть катастрофа. Чому? Тому що ми забули про Бога. Ми забули про життя в любові, життя в правді, життя. Ми почали жити тільки для себе, для своїх пристрастей. Ми почали накопичувати захланно матеріальні цінності. І то в різних середовищах, в наших сім'ях, в наших родинах, в церкві, владі, в коридорах університетів, в лікарнях. Ми так спокусилися, що вже наші громади, от сільські, міські громади, люди, брати, наприклад, мого віку, мені 44 роки, стільки людей вже залежних від алкоголю. Ми так вживаємо стільки алкоголю, що то неможливо. Ми не дуже любимо своїх дітей. Давайте будемо відверті. Сьогодні у нас марш такий хода, хресна хода за життя, за життя дітей, за життя всіх людей. Бо гинуть діти наші, гинуть на майданах, гинуть, не знаю, страждають в в'язницях зараз. <clears throat> Але подумаємо, скільки дітей гине в лонах материнських у нас. Ми три поспіль роки за різні люди з різних церков, з різних політичних партій і громадських організацій пропонували заборонити аборти. 3 роки поспіль. Зараз лежить пилом, припадає закон про заборону абортів, але переважна більшість людей або мовчить, або люди з різних політичних партій, опозиції, влади крутили біля скроні нам. З піною біля рота казали, що ви робите, не можна цього. Навіть ієрархи деякі церковні казали, не можна цього забороняти. Ми не любимо своїх дітей. Давайте покаємося. Давайте покаємося. Сьогодні говорилося про покаяння і про піст. І ще можна багато говорити про наші гріхи.
Кожен знає ці гріхи сам. А якщо не знає, давайте будемо просити Бога, щоб Він нам відкрив духовні очі, щоб ми покаялися, старалися жити по правді. Але не можемо впадати у відчай, тому що багато і хорошого в нас є. Багато хорошого. Зло бореться з добром, і полем цієї боротьби є наше серце. У нас є гріхи, але ми можемо каятися і вставати. І вставати тільки можемо і преображатися, якщо будемо в Ісусі Христі Спасителі. Подивіться, скільки є в нас хорошого. Скільки людей, вчителів, робітників, лікарів, міліціонерів, суддів, прокурорів. Повірте, є і такі. Бо я співпрацюю з владою, я бачу, що є такі люди. Священників, простих людей працюють, чесно працюють, живуть для ближнього. Студенти. Я багато з молоддю спілкуюся. І те, що відбулося після 30 листопада, свідчить, що наш народ має і хорошого дуже багато. Може, навіть більше хорошого, ніж поганого. Я багато їздив по світу і бачив, от по Європі тій самій. Наш народ не є поганий народ. У нас збереглася ще віра трошки. Давайте будемо старатися далі твердо стояти у вірі. А якщо будемо у вірі, то Бог буде благословляти нам цей поступ. Давайте не будемо байдужі. Дякую всім, що хто сьогодні прийшов. Тому що у нас є багато небайдужих людей, особливо молодих людей. Я дякую всім молодим людям. Якби не молоді люди, оці люди, які виросли вже на свободі, люди середнього покоління, в церкві, владі, в університетах, в громадських організаціях, то нічого б цього б не відбулося. Ми би старші би просто не змогли би це підняти. Дякую вам, браття і сестри. Ну, не буду вас всіх морозити. Дякую. Хай Бог всіх нас благословить. Всім дякую.
Дякуємо.